Головний рупор Кремля Володимир Соловйов випадково засвітив локацію російського центру безпілотних технологій «Рубікон». Як журналістам з Радіо Свобода вдалося вистежити лігво російського підрозділу, розповім за мить, а з вас вподобайка. У своєму сюжеті про елітний центр безпілотних технологій «Рубікон» російський пропагандист вирішив показати пафосну картинку. Інтер'єри комплексу, численні техніки та навіть стоянку багі та буханок. Монтажери старалися, блюрили максимально усе, однак впустили зору табличку над туалетом. І ви не повірите, саме ця кумедна прогалина й допомогла українським журналістам вирахувати, що Рубікон розташовано у павільйоні парку «Патріот» під Москвою. Іронія в тому, що ще раніше сам Соловйов сварив у ефірі росіян за те, що вони знімають прильоти та роботу П П О. Він тоді скиглив, що ці відео допомагають українській армії вичислити координати та маршрути. А тепер воєнну таємницю розкрив він сам. За що тепер російські силовики можуть передати йому особисту подяку від Кремля.